Михайло САМУСЬ, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, з нами на зв'язку, і з ним якраз про ці заяви і про наслідки більше політичного плану поговоримо. Пане Михайло, доброго дня.
Добрий день.
Вітаю вас. Вітаю.
Перше, що хочу запитати, в цілому такі інциденти, коли літаки підлітають до чужого повітряного простору надзвичайно близько, або підлітають до якихось, наприклад, авіаносців, або, в принципі, роблять якісь маневри, які можна розцінити як загрозливі. Це не новина, Росія користувалася цим достатньо часто, цим ще користувався і Радянський Союз. В чому сенс подібних маневрів з політичної точки зору?
Ну, насправді це звичайна практика холодної війни. Тоді Сполучені Штати і Радянський Союз, у них така гра була помахати один одному крилами або іншими деталями літака чи органами тіла, і таким чином підтримувати якийсь такий дружній в лапках стан відносин. Знову ж таки, за час от холодної війни дуже мало було реально інцидентів, коли були зіткнення або виникали конфлікти, тобто збитих літаків або інших літальних апаратів було дуже мало. Але практика, коли корабель знаходиться в міжнародних водах або літак знаходиться в міжнародному повітряному просторі і літаки противника його провокували або здійснювали якісь небезпечні маневри, це була звичайна практика. І росіяни цією практикою зараз постійно користуються і, скажімо так, на північному фланзі НАТО і на південному вони демонструють свою перевагу. На жаль, ну, наприклад, наш центр, скажімо так, більше 10 років писали аналітику стосовно того, що НАТО втрачає свій вплив в Чорному морі, і Росія буде встановлювати своє домінування. Так воно і сталося, адже якщо послухати коментарі росіян з цього приводу, з приводу цього інциденту, то вони вказують, що, виявляється, вони встановили в міжнародному, по-перше, міжнародному морському просторі, повітряному просторі свої обмеження, оскільки вони проводять якусь свою там спеціальну воєнну операцію. Тобто вони встановлюють, вибачте, свої порядки в міжнародних водах, міжнародному повітряному просторі. І, звісно, тут реакція мала би бути більш жорсткою. Крім того, я хотів би звернути увагу, що знищення військовим повітряним судном військово-повітряних сил Росії американського повітряного судна Збройних сил Сполучених Штатів, згідно з визначенням резолюції ООН, є агресією, актом агресії. І тому, знову ж таки, як на мене, реакція мала би бути трошки іншою, як в дипломатичному плані, ну а якщо би це був український безпілотник, я думаю, у нас реакція була би і військового плану трошки інша.
Про яку іншу реакцію ви говорите?
Але
Тобто, вашому...
військова реакція, по-перше,
Збитий?
Яким чином ця реакція мала проявитися з військової точки зору? Ну, що Штати повинні були війну оголосити там Росії?
я думаю, що
Ну, це я перебільшую, звісно, але тим не менш.
ну навіщо оголошувати війну? Треба було знищити ці літаки. Справа в тому, що Сполучені Штати або Україна мають точно таке саме право наносити удари по російським літакам, як вони мають право, як вони вважають. Вони встановили собі якісь нові правові рамки, по-перше, окупувавши Крим, це незаконно абсолютно. Тому те, що вони кажуть, що це якесь наближення до їх повітряного простору, це фейк. Це вони самі видумали, а ми не маємо цьому слідувати, ми маємо слідувати міжнародному праву. Згідно з міжнародним правом, там взагалі міжнародний простір. І якщо інше військове судно починає здійснювати акт агресії проти твого повітряного судна, особливо військового, військове судно, морське або повітряне – це територія держави насправді. Причому неважливо, міжнародне право не встановлює різниці між безпілотним або пілотованим апаратом. І тому тут реакція мала б бути жорсткою. Єдине, що адміністрація Байдена, мабуть, діє в коридорі дійсно холодної війни. Тобто на будь-яку провокацію краще не реагувати ескалацією. Це так діяли під час холодної війни, і підкреслю, тоді Сполученим Штатам, Радянському Союзу вдавалося уникнути цього великого конфлікту, бо тоді нерви були дуже напружені. Зараз, я вважаю, Росія не є аналогом Радянського Союзу, ніякого протистояння немає між Радянським Союзом і Росією, і Сполученими Штатами. Тому я думаю, що треба ставити на місце. От Україна вміє ставити на місце. Коли був знищений ракетний крейсер «Москва», після того російський Чорноморський флот не з'являється в цих районах. А якщо б ми на нього дивилися, на цей ракетний крейсер, виказували занепокоєність, там було б вже 10 фрегатів і один ракетний крейсер, бо в них, на щастя, більше немає. Тобто тут діяти треба жорсткіше, як на мене. І я думаю, що
А те, що, на вашу думку, відповідь була чи реакція була занадто м'якіша, ніж вона повинна була бути, я так скажу. Які матиме наслідки або може мати наслідки?
наслідки будуть такими, що росіяни будуть ще більш нахабніше діяти в повітряному просторі Чорного моря. Це однозначно. І так само вони будуть діяти нахабно в Чорному морі, але в тих районах, де українські військово-морські сили та Збройні сили України не можуть їх дістати. Тому то й особливість. А от в повітряному просторі, поки нам не дадуть, скажімо так, F-16 або не модернізують наші Міг-29, Су-27 під використання далекобійних ракет західного зразку повітря-повітря, про що мова йде, але я не знаю, чи це правда чи ні, тому що йде багато інформації, що, можливо, польські та словацькі міги нам все ж таки дообладнають і радарами далекобійними, і іншою апаратурою, яка дасть можливість використовувати американські ракети ну, скажімо так, під сотню кілометрів. І тоді українські міги могли би, в принципі, тримати досить непоганий контроль над повітряним простором. Тоді би Су-27 російські там би не шастали, це однозначно.
Пане Михайло, а якщо просто от запитати, <laughs> поставити перед собою, перед вами, перед ними таке запитання, а для чого? От щоб що? От вони свідомо пішли на загострення з американцями, а якби американці, напевно, ми можемо припустити, що неподалік того безпілотника літали і винищувачі. Якщо б американці просто взяли відповідь, знищили, ми розуміємо, що росіяни задіяли не прямий вогневий вплив, а такі гібридні методи пошкодження і таке решта. Але який практичний сенс росіян йти на це загострення, на вашу думку?
Ну, по-перше, я думаю, що рішення стосовно знищення цього безпілотника приймалося в Кремлі. Це не було рішення якогось військового командира, тому що в Росії вертикаль влади, особливо військова, дуже нерішуча, скажімо так. Тобто без команди зверху ніякий військовий командир російський такого рішення не ухвалив би. Ну, це не просто неможливо. Тобто рішення було політичне – продемонструвати американцям, що Росія зараз має можливості знищувати їхні літальні апарати, і вони мають можливість це робити безнаказано. Заодно, звісно,
А можливо, пане САМУСЬ, можливо, не американцям, я от думаю, можливо, китайцям, тому що Сі Цзіньпін готується їхати до Москви, ми знаємо, був візит Байдена, так, і от Путін показує, що я ще у грі, я можу підлетіти своїми літаками до американського безпілотника і скинути його.
Ну да, ми такі рішучі хлопці. Ну тому що, справді, винищувачу якимось чином знищити літальний апарат, не призначений для повітряного бою, ну це нічого не варто, це дуже просто.
Ну, чи є сенс в цій теорії, що це дійсно демонстрація не для американців, а для союзників Росії, яких дуже небагато, так?
Потенційних, принаймні.
ні, я думаю, що тут є, звісно, і американський фактор, це однозначно, це в першу чергу. А, звісно, супутній, так, чому би ні не показати китайському товаришу, що вони ще ого-го, тому що насправді то, якщо товариш Сі і прибуде до Москви, наскільки я розумію, рішення все-таки ще не прийнято, і воно обговорюється, тому що для Сі це все ж таки досить чутливе питання, він не хотів би виглядати лузером, який стоїть поряд з лузером. І Путін, який зараз знищив цей безпілотник, в принципі, підняв свій рейтинг. І ми знаємо, як товариш Сі відноситься до американців. Він їх дуже не любить. І хоча, як я завжди кажу, що економіка Сполучених Штатів і Китаю – це інь і янь, тобто вони зв'язані між собою, і коли вони починають говорити, що ми зараз знищимо Сполучені Штати, чи там ми будемо конкурувати з Сполученими Штатами, з ким ви збираєтесь конкурувати, якщо ви в одній системі знаходитесь, і якщо гірше буде Сполученим Штатам, то економіці Китаю буде гірше, це однозначно.
Пане Михайло, і наостанок хочу вас поцікавитися.
Але дійсно тут...
На вашу думку, ця провокація російська, вона більше вдала і хитра чи жалюгідна? Тому що з одного боку так, ніби скинули безпілотник з крила і він упав, але з іншого боку, ну це так зроблено, прилетіли, щось там бензин біля нього розпилювали, 19, ну тобто вони не прилетіли, просто розстріляли його і полетіли.
Як це часто буває. Але прилетів новий на його місце.
Оце, мабуть, була б демонстрація сили. Тобто вони це зробили, як завжди, на крису, як то кажуть, знаєте, не наважившись продемонструвати реальну силу. Але тим не менш добилися результату. От як ви вважаєте, це така геніальна хитрість чи притаманна росіянам жалюгідність?
Ні, ну тут є кілька аспектів. Я думаю, що їх все ж таки дуже непокоїть, чи, скажу так, для них дуже багато проблем складає американська розвідка, яка ведеться супутниками, безпілотниками, і ця інформація, звісно, передається Україні, а Україна вже хаймарсами та іншими засобами дуже багато знищує цілей, в тому числі йде підготовка до контрнаступальної операції. Зараз ця розвідувальна інформація взагалі це золота, скажімо так, інформація. І тому вони, можливо, проводили дійсно операцію за рішенням Кремля стосовно витискування американських засобів розвідки саме з цього регіону, тому що вони отак вирішили обмежити надання розвідувальної інформації. Але з іншого боку, дійсно, все це було зроблено кострубато. Я впевнений, що відповідь Сполучених Штатів буде не різкою, але я сподіваюся, вона буде замінена на допомогу Україні. Тобто нам буде більше боєприпасів, буде більше GLSDB, Ground Launched Small Diameter Bombs, які нам дуже важливі на контрнаступі, і будуть допомога ще більш ефективна Україні. Можливо, це і для України і краще, ніж збиття двох старих Су-27.
Дякую.
Дякуємо дуже.
Михайло САМУСЬ, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був з нами на прямому відеозв'язку. Дійсно, росіяни, ну хіба що там пілоти не вилазили з фюзеляжу, якби це було можливо, і палкою не стукали по цьому крилу, щоб він упав. Ну якщо ви такі вже сильні, ну давайте, демонструйте свою силу.